Всім доброго ранку. І ми вже зараз 7 ранку в Європі. І ми вже, бачите, путешественники готові, мандрівники.
Так.
Їдемо ми десь, хто знає, куди нас везуть. Коротше, буде вже дуже цікава поїздка. Оставайтесь з нами.
Так, залишайтеся з нами.
На останній хвилині <laughs> вбігли в потяг і їдемо в Цюрих, а потім далі. Поки їдемо в потязі, граємо якісь там вірю, не вірю. Осталися оці дві хрюшки, які підкладують друг другу свиню.
Ну що, давай. Я собака. Я тебе не верю.
Ми вже пересіли на інший потяг. Бігли. Так, Ілюха. Так бігли, ледь встигли з однієї платформи на іншу. Але встигли. Ми молодці. І ось проїжджаємо ось таку красоту. Якщо ви спитаєте, де ми їдемо, я не знаю. <laughs> Наш екскурсовод десь в іншому місці сидить. Боже, як гарно. Такий водоспад маленький, каскадний.
Друзі, ми приїхали зараз у Лаутербруннен. Надіюся, я правильно виговорю. Ми зараз стоїмо в черзі. Будемо чекати, щоб піднятися на підйомнику.
Гору. Так.
Ми заберемося на якусь гору. І назву я теж не знаю.
Нам трошки пізніше скаже екскурсовод наш.
Так, тут так.
Тут так гарно.
Отам. Там навіть сніг.
Так, там он на самій вершині гори сніг. А ось черга. Ми стоїмо. Коротше, тут буде дуже цікаво і гарно. Залишайтеся з нами. Набились как селедки. Поднимаемся на подъемнике. Илья, не пугайся.
Мама.
О, О! Так, трошки стрьомно. Трішки закладає вуха. Але дуже гарно, дивись. Капець, а вухо закладає. Ми вже так високо піднялися, капець. Ми сіли на зубчатий потяг. Ні то потяг, ні то трамвай. І їдемо далі, ще вище. Там ми піднімалися. Ми знаходимося на висоті 1588 метрів зараз. І їдемо ще вище. Ось на такому потязі ми тільки що підіймалися в гори. І нарешті ми добралися. Ось там сніг лежить. Там десь їде підйомник. О, ось він. Ми зараз знаходимося на горі Мюрен. Висота його 1641 метр. А там от ось підйомник. Людей привозять. Зайшли в магазин сувенірів. Щось хочемо взяти на пам'ять. Зайшли ми в сувенірний магазин, купили магнітик гарний. Ілюха хотів ще браслетик, але в іншому місці подивимося.
Так.
Хотіли якийсь браслетик такий, щоб він нам нагадував, що ми були в Швейцарії.
Так.
Так що це. Але там не дозволили знімати, то що вначалі зняли, та й все. І гуляємо далі.
Так.
Ми спускаємося на підйомнику назад. Ну, ви можете поглянути.
Наша сестра, <laughs> екскурсовод наш швейцарський. Ось Алінка. Зараз будемо спускатися, нам цікаво, ми сюди подималися. Не дуже було видно. А зараз інтересно.
Сильно не дергаться.
Двумя руками. Все. Мы поехали. Боже, яка красота. Але оці перепади этих, кому цікаво, ось там. Сейчас там более люди откроются. Я не буду показувати лицо Ільї. Але ушки закладає добре. Там десь дорога. Такі хатинки звисока. Маленькі. Сейчас будет прыжок. Не, не будет.
Там будет там, где...
Трансформаторная вот это. Там хтось у басейні плаває.
А это деревня Лаутербруннен. Мы сейчас здесь будем гулять.
Так.
Сейчас будет прыжок.
Так, сейчас будет прыжок. Ой.
Не шатайся, не шатайся, я умоляю. Потом ще один буде.
Там же не так буде стрьомно. Якщо що, падати вже не високо.
Що? Це тютю.
Я пошутила. Дійшли ми до ось такого водоспаду. Я не знаю, яка тут висота, мабуть, 1000 точно є метрів.
І Ілюха таки вже замучений, замучений, жарко. Зараз хоч можна розгледіти вокзал Лаутербруннен. То ми приїхали, бігли як ненормальні. А навколо гори, водоспади. Зараз ми їдемо в якісь піщери. Ми не зовсім зрозуміли, але кудись ми їдемо. Ми приїхали в Аресла какой-то. Коротше, сподіваюся, правильно вимовила, бо з німецьким я повний нуль. Там всередині дуже-дуже гарно. Зараз побачимо. Зараз йдемо в пещери. Красота яка.
Так добре, тут так прохладно.
Так. Зайшли в печери. Дуже багато мандрівників. Йдемо далі. Ух ти. У Ілюхи свої тренди. Слухайте, яку красоту создала природа. Нереально красиво. Клас! Ну, просто немає слів. Красота нереальна.
Харків forever. Ми продовжуємо свою дорогу цією стежкою. Тут така нереальна красота. Ну, коротше, ви поняли. Тут скрізь красота неймовірна. Ми вже тут погуляли трошки. Зараз бистро-бистро йдемо на потяг. Виходимо звідси, щоб встигнути поїхати до Цюріха. Ми вже приїхали в Люцерн. Тут хочемо подивитися, є гарний міст. Ну і сфотографуватися там, але зараз трошки покажемо вам. Зараз ми на вокзалі. Ось це вокзал Люцерна. А тут вже такий типу перон, катери плавають. Ось до цього моста ми йдемо. Зараз сфоткаємося і біжимо далі. Вгадайте, де ми? А ми вже в Цюриху.
Так.
Ще минуту назад ми були в... Забула, як він вже навіть називається.
Як то там?
Так. А зараз вже в Цюриху. Гуляємо по вечірньому Цюриху. Зайшли в Мігрос, купили пиріжків. Хотіли б пиріжечок з курицею, а получили <laughs> сосиску в тесте. І сок.
І купили ще сок.
Так.
Зараз ще погуляємо.
Ось так подорожують українські туристи.
Ми зараз ще погуляємо, а потім поїдемо додому у Вінтертур.
Так. Зараз вам трошки покажемо вечірнього Цюріха. Люди відпочивають ввечері. Ой, наш екскурсовод швидко бігає. Ми за нею не встигаємо.
Чого я встигаю?
Ой, побіжали. Коли вже починає. В принципі, зараз вже 9 вечора. В Україні 10. То тут же красиво так становиться. Вечірній Цюрих сіяє вогниками.
Це в Цюрихі таке старе місто з такими гарними краєвидами, провулками, але ми туди не підемо, бо там є маленькі ресторанчики, ми йдемо далі гуляти вздовж набережної. Ми скільки йдемо по Цюриху. Дуже гарна архітектура. Зараз прямо місто, ну, дуже гарне. Мені здається, що якщо б ми не приїхали б сюди б вдень, то не так було. Але зараз
Гарно так.
оперний театр в Цюриху. Тут така велика-велика площа.
Друзі, отак ми провели класно наш день. Мене шатає всього, бо ножки побалюють, бо ми сьогодні находили дуже багато. Ну, нам дуже все сподобалося. Ну, мені. Мама, тобі сподобалось?
Так, дуже все сподобалося, бо були майже в 5 чи 6 городах. І в Альпах, і де нас тільки, де ми таки не були.
Так.
Наверное, 20 чи 30 пересадок на поїздах зробили, але дуже все сподобалося. Будемо зараз закінчувати, бо вже 10 година. Нам треба поїсти і до нових зустрічей. Завтра нас чекають нові цікаві випробування.
Так що ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. На цьому все. Всім пока-пока!